Прокурор трибуналу має можливість розслідувати абсолютно щодо всіх причетних, тобто включаючи Путіна і інших.
Це політичне і військове керівництво.
Да, про це публічно говорили прокурори з Нідерландів, що вони розуміють, що Путін був причетний до цього злочину. Іноді от говорять, ну це заочно, це не важливо. Але дуже важливо, що розслідування може йти зараз. Це дуже важливо.
Якщо буде вирок по Путіну, навіть заочний, так, вже будуть змушені країни арештувати його.
Це і є частина тих угод, про які я говорив. Ми не можемо дозволити, щоб люди відчули, що ну справедливості не існує.
Вітаю, друзі! Я Анжеліка Сизоненко, поруч зі мною Андрій Костін, екс-генпрокурор України, посол України в Нідерландах. Пане Андрію, мої вітання.
Вітаю.
Давайте поговоримо про спецтрибунал для розслідування злочинів проти України. Безпосередньо цей трибунал був створюється, не можна сказати, був створений, тому що є лише підписана угода президентом України та генсеком Ради Європи.
Угу.
Вона якраз 25 червня цього року підписана була.
Угу.
І ми знаємо, що багато дискусій було про те, що які положення будуть цієї угоди, адже Україна наполягала на багатьох важливих таких принципових питаннях, але наші партнери не на все йшли на компроміс. Що вдалося з такого особливого важливого зберегти в угоді?
Ну, я думаю, що практично вдалося зберегти головні принципові саме для України і для українців положення. По-перше, цей трибунал щодо злочину агресії Росії проти України, він має міжнародний вимір. Це перше, на чому наполягала Україна завжди, тому що це не тільки про питання переслідування та покарання найвищого політичного, військового та правоохоронного керівництва країни-агресора, це про покарання саме на міжнародному рівні. Тому що в будь-якому випадку довіра до результатів роботи такого трибуналу, а саме в міжнародному вимірі, вона буде значно більшою. Це не тому, що не довіряють Україні, але це зрозуміло. Україна, зрозуміло, що вона є країною, на яку напали, і проводимо свої розслідування, маємо вже більше або біля 200 вироків російським воєнним злочинцям. Але для того, щоб весь світ побачив сутність саме країни-агресора і тих, хто стоїть за сотнями тисяч воєнних злочинів і страждань українців, дуже важливо, щоб це відбувалося на міжнародному рівні. Тому, по-перше, це угода між Україною та Радою Європи, це тільки перша угода.
Ми дуже раді, що якраз після саміту НАТО в Гаазі президент перелетів в Страсбург і підписав цю історичну угоду, яка започаткувала процес створення спеціального трибуналу. Друге, за цією угодою буде ще угода, яка буде дозволяти іншим країнам, не тільки країнам-членам Ради Європи, доєднатися до створення спеціального трибуналу. Це також дуже важливо, тому що група країн, яка якраз обговорювала створення трибуналу, це більш ніж 40 країн світу, і вони з різних куточків, тобто там і Австралія, там і країни Латинської Америки, тобто не тільки Європа, не тільки Північна Америка, але дуже різне таке географічне участь. І це дуже важливо, тому що злочин агресії, який Україна намагається переслідувати на міжнародній арені вперше з часів Нюрнбергу, це дуже важливо. І важливо, щоб багато країн це підтримали. Це також важливо в тому числі і для країни, яка має бути країною, де відбудеться трибунал. Політична воля Королівства Нідерландів, вона багато разів вже була висловлена. Якраз останні мої зустрічі перед приїздом в Київ, вони підтвердили свою політичну волю. Між тим, це вимагає певних дій для того, щоб все це було створено і спрацювало так, як воно має спрацювати, для того, щоб була довіра до самого процесу і до результатів роботи цього трибуналу. Тому для Нідерландів також важливо, щоб не тільки Україна, не тільки країни Ради Європи, але й інші країни, які підтримували, щоб вони мали можливість доєднатися. Буде ще там певний сет угод, які передбачають створення або відпрацювання певних механізмів діяльності міжнародного трибуналу. Тому це займе певний час, і цей процес якби буде відбуватися на протязі певних місяців. Але наше завдання зробити так, щоб трибунал запрацював якомога швидше. Це саме те завдання, і яке ставить президент перед нами. І ми побачили, що дуже важливо, що після підписання угоди, тобто президент одразу передав її на ратифікацію в парламент. Парламент в перший день свого засідання, який перший після підписання угоди, перший день ратифікував цю угоду одноголосно, тобто жодного голосу не було проти, чи хто утримався. Це дуже важливо. І президент в той самий день підписав. Це все елементи такого, знаєте, символізму, які є дуже важливими і чутливими саме для наших країн-партнерів, тому вони бачать, що є політична воля, є повне розуміння того, що він має запрацювати якомога швидше. Чому? Тому що дуже важливо, і це завжди було позицією України, там, де ми домоглися результатів, тобто це і 6 ордерів на арешт Міжнародного кримінального суду, і біля 200 вироків судів українських, і це вироки суду Фінляндії, це підозри, які були пред'явлені Литвою, Сполученими Штатами Америки, І деякими іншими країнами. Це створює таку, знаєте, мережу всеосяжної відповідальності. І дуже важливо, що система має працювати швидко для того, щоб ті, хто постраждали від цього, від всіх воєнних злочинів, щоб вони бачили, що система справедливості працює, що задіяні абсолютно всі елементи, наявні та ті елементи, які Україна створює спільно з партнерами, і що ці елементи, вони видають результат, до якого є довіра на міжнародному рівні, видають результат вчасно. Тому що, знаєте, є таке висловлення англійською «justice delayed is justice denied». Да? Тобто ми не можемо дозволити, щоб люди відчули, що, ну, справедливості не існує, тому що їм треба чекати 10 чи 20 років, як це було в певних ситуаціях. Ми досить ретельно вивчали досвід інших країн, які опинялися в такій ситуації, і ми розуміємо, що правосуддя має працювати вчасно. Тому дуже важливо, до речі, от що буквально 2 тижні тому було, ну, рішення Європейського суду з прав людини по кейсу Україна проти Росії, яка в тому числі стосувалася збиття літаку рейсу мн17. І це якраз рішення суду, який має міжнародний рівень, Європейський суд з прав людини, яке фактично в цій частині підтвердило вже вирок суду в Гаазі, який, в принципі, стосувався того самого факту, того самого злочину. І дуже важливо, що по цій справі, а я як генеральний прокурор був частиною спільної слідчої групи в цій справі, і це було частина напрацювань, і в тому числі про це публічно говорили прокурори з Нідерландів, що вони розуміють, що Путін був причетний до цього злочину, але він має імунітет від переслідування в національній судовій системі. І, до речі, це якраз створення трибуналу щодо злочину агресії, це важливий елемент відновлення справедливості для, в тому числі, і для постраждалих від цього злочину, які громадян Нідерландів та інших країн. І ми про це також говоримо з нашими партнерами в Нідерландах, тому що для них це також важливо, щоб вони були залученими не тільки щодо злочинів Путіна, які він вчинив суто проти України, вчинивши агресію, але і в тому числі щодо інших злочинів, щодо яких постраждалі люди, які думали, що війна десь дуже далеко. До речі, от також перед тим, як прибути в Київ, ми з послом Австралії в Королівстві Нідерланди, є така традиція, тобто напередодні річниці цього збиття літаку мн17, ми їдемо на меморіал і покладаємо вінки в пам'ять про всіх загиблих того трагічного рейсу. І він говорив мені, говорить, ви знаєте, да, ми завжди підтримували Україну і будемо підтримувати, але от такі, на жаль, от такі ситуації, вони повністю змінюють ставлення, тобто вони змінюють динаміку, вони змінюють рівень цієї підтримки, тому що хтось думає, що там війна десь далеко. Але коли від цієї війни страждають мирні люди, громадяни Австралії, там, Малайзії, Нідерландів, які, можуть, думали, що війна це далеко, це змінює ставлення суспільства. Тому дуже важливо, щоб ці механізми запрацювали. Для нас також є дуже важливим те, що прокурор трибуналу має можливість розслідувати абсолютно щодо всіх причетних, тобто включаючи Путіна і інших.
Тобто політичне і військове керівництво.
Да.
А можна тут уточнення? Так, спецтрибунал саме цим і вирізняється, що прибирає їхній імунітет на відміну від МКС.
Ну, тут є певний елемент, який, да, правильно, але тут дуже важлива історія, що, по-перше, прокурор трибуналу може розслідувати.
Але коли вони вже з посади підуть.
Питання в тому, що саме суд може відбутися після того, як вони підуть з посади.
Збирати докази, так.
Але це також не означає, що це правило є, ну, скажімо так, абсолютним. Тобто сам суд, в принципі, може, скажімо так, прийняти інше рішення. Тобто у суду буде більше можливості, в тому числі з урахуванням того, що буде відбуватися, прийняти певне рішення, яке може змінити цю парадигму. Але дуже важливо, що розслідування може йти зараз. Чому? Тому що це означає, що не треба чекати там якісь роки, тобто треба вже можна збирати докази, можна фактично мати завершену справу. Тобто передати в суд після того, як вони підуть з посади. Але це стосується тільки трійки – президента, прем'єр-міністра та міністра закордонних справ. Наприклад, міністри оборони, головнокомандуючі, військові, керівництво з правоохоронних органів, спецслужб можна повністю вже не тільки розслідувати, але й передавати в суд.
Можна одразу.
І що дуже важливо, на відміну від Міжнародного кримінального суду, в якому неможливо провести суд заочно, да, in absentia, да, як це говорять, то в трибуналі ми цього добивалися з першого дня, щоб можна було судити in absentia, тому що ми розуміємо, що, може, ну, вони ніколи не покинуть територію Росії.
Заочно. Так. Та як у нас з Януковичем судили заочно.
Да. Ну, да, тому це дуже важливе також досягнення нашої переговорної команди, тому що це дозволяє цей трибунал все ж таки, щоб він мав свій результат. Іноді от говорять, ну, це заочно. Це не важливо. Ви знаєте, є такі ситуації, коли, ну, неможливо чекати. Але дуже важливо, щоб правда була встановлена. І правда була встановлена саме в судовій інституції, тому що для людей, які постраждали, дуже важливо, що те, що вони думають, те, во що вони вірять, було підтвердження вироком суду, і цей суд був міжнародний, і рішенню вироку цього суду всі довіряли. І тоді для людей, які постраждали, це дуже важливий елемент, в тому числі їх відновлення, їх гідності, відновлення їх віри в справедливість, і це дуже важливо.
Це сатисфакція. Якщо буде вирок по Путіну, навіть заочний, так, Вже будуть змушені країни арештувати його, тобто буде якийсь міжнародний розшук?
Це якраз стосується, ну, ще раз скажемо, якщо це може бути зроблено, коли він піде з посади, але відносно інших, ну, він же не єдиний злодій, да?
Він піде з посади. Так.
Тобто він головний, але є багато інших. Це і є частина тих угод, про які я говорив, тобто угод, які стосуються міжнародного правового співробітництва щодо оцих питань, які стосуються виконання покарань, виконання ордерів на арешт.
Угу. Тобто тут з кожною країною індивідуально буде?
Це є, зараз розробляється певна модель, тобто є, скажімо так, позиція, попередня позиція Нідерландів, є позиція, певна позиція Ради Європи, яка, ну, вибудовувалася під час переговорів. Зараз іде, скажімо так, діалог між Нідерландами і Радою Європи за участю, безумовно, нашою, для того, щоб зрозуміти, який є мінімальний такий пекедж цих угод, для того, щоб питання воно просувалося. Наша позиція, вона дуже проста. Ми зараз говоримо про певний timeline, тобто якусь там как би, дорожню карту, послідовність дій, і те, про що я говорю зараз з колегами в Нідерландах, то ми завжди маємо застосовувати українську модель, тобто одну із українських моделей, тобто коли ми не просто послідовно завершуємо перший етап і починаємо другий. Поки йде перший етап, ми вже починаємо другий і частково починаємо третій, для того, щоб просто економити час. Тому, в принципі, зараз розробляємо таку модель, яким чином це щоб не чекав процес. Да, щоб вже певні елементи, можливо, було.
Щоб він не уникнув, як в Монголії, до прикладу.
Ну, Монголія – це інша ситуація, да, тобто це вони просто не виконали ордер Міжнародного кримінального суду. Ну, це також питання, з яким треба працювати, і це також виклики Міжнародного кримінального суду, яких там є багато.
Угу.
З цим ми також працюємо. До речі, хотів сказати, що якраз в день від'їзду, тобто 17 липня, офіційно був піднятий прапор України в Міжнародному кримінальному суді. Була церемонія спеціальна. Це дуже важливо для України, яка продовжує допомагати Міжнародному кримінальному суду в розслідуванні воєнних злочинів на українській землі.
Вже відомо, що спецтрибунал буде знаходитись в Нідерландах, але на це потрібно фінансування. От які зараз йдуть перемовини щодо грошей?
Да. Є ці перемовини, є попереднє зараз. Наші партнери з Нідерландів формують попереднє бачення з їхньої точки зору, скільки це буде коштувати. Далі буде певна модель розподілу цих коштів між країнами, які доєднаються до створення трибуналу. Це займе деякий час. Попередньо ми також проводимо переговори щодо, скажімо так, фінансування на перші етапи. Ну, давайте, коли переговори завершаться, да, ми тоді проінформуємо. Я думаю, що я как би оптимістично на це дивлюсь. Тим більше, що певні деякі партнери нам вже допомагали. До речі, давайте згадаємо роботу прокурорів. У нас більше 16, більше 15 прокурорів працювали з 23-го року вже в Гаазі, так званий ICPA, Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії. Це була частина спільної слідчої групи, яка працювала під егідою Євроюста. Ми це відкривали, готували цю модель. Тобто, фактично, це прокурори слідчі з 6 країн, які вже, в принципі, збирали докази та саме там, знаходячись в Гаазі, це дуже важливо, тому що там певні системи захисту інформації і так далі. Вони вже збирали докази щодо певних категорій або певних посадових осіб, які можуть бути да, фігурантами цього трибуналу. Безумовно, остаточне рішення буде приймати прокурор трибуналу, але дуже важливо, що дуже багато вже дослідницької і аналітичної роботи вже проведено. І проведено не просто експертами, а слідчими, прокурорами під егідою Євроюсту.
Угу.
Тобто ми, оце якраз про послідовність дій. Коли було, це було складно довести, що ще не завершилися переговори щодо створення трибуналу, а можливо вони не завершаться, а ми вже витрачаємо кошти на попереднє розслідування.
Ну так.
І це якраз був один із аргументів. Я дуже вдячний партнерам тоді із Європейської комісії, з Євросоюзу, і з Євроюсту, і країн, які доєдналися спільної слідчої групи. Тому що ми про те і говорили, знаєте, а якщо переговори ще там затримуються на рік чи на півтора, це складні були переговори по створенню трибуналу. А що тільки після того будемо формувати доказову базу? Давайте не витрачати час. А зараз цей паралельний підхід, тобто коли ми не послідовно, а паралельно певні етапи, він допомагає. А далі це також, ну я не думаю, що скажу якусь там, да, <laughs> таємницю, ми також використовували і в зворотній бік, тому що говорили, ну, ребят, ну ви ж вже витратили кошти, люди вже працюють, вже вони практично все завершили.
Ну так. Хто вклався, вже не закінчить цей процес.
Давайте скоріше завершувати переговори по трибуналу. Тобто це важливо, це чесна позиція абсолютно, відкрита, відверта, вона аргументована.
Це правда.
І це наші партнери завжди чують.
Це стати політичним інструментом тиску.
Знаєте, я завжди неправильно взагалі говорити про те, що інструмент або інститут правосуддя є інструментом політичного тиску. Про це може спекулювати хто завгодно, да, але про це просто неправильно говорити взагалі, тому що кожен інструмент правосуддя, особливо міжнародного, це інструмент правосуддя, це інструмент встановлення правди, встановлення істини, захисту прав постраждалих від злочинів або порушень прав людини. Це хто як використовує результати діяльності цього органу. Ну, це складно уникнути, тому що кожен, хтось задоволений, хтось ні. І той, хто не задоволений, може говорити про що, і ми це...
Що це політична упередженість.
Це політизація діяльності. Це постійна історія, це постійна шарманка, до речі, яку ми зараз чуємо від Росії, від інших країн, що щось там політизується. Але коли країна, яка абсолютно відкрито порушує всі основні засади міжнародного права, захисту прав людини, прав дітей, міжнародне кримінальне право, міжнародне гуманітарне право, навіть це не скриває і потім про щось говорить, про якусь політизацію. Ну, давайте, ну це просто не те, що несерйозно, я б на це просто не звертав би уваги. Але з іншої точки зору, дуже важливо, щоб ці наративи пропагандистські, да, дезінформацію російською, з цими наративами працювати не стільки в Європі, не стільки в країнах, які нас підтримують, але й в країнах, які не в контексті ситуації і які можуть просто отримати тільки російський наратив і просто, ну, думати, ну, щось, або, може, не все, знаєте, не все так однозначно, да? Це вже перший крок для того, да, щоб вони могли не підтримувати Україну.
Їм треба якраз пояснювати. Так.
Тому дуже важливо, щоб дуже системна була робота з країнами, які не отримують або не хочуть, або вони вважають, що вони далеко від війни. Хоча кейс мн17, він доводить, що всі можуть бути, ну, постраждати від дій країни-агресора.
Так.
Тому я думаю, що дуже важливо, щоб ми ще більш інтенсивно, динамічно працювали з не тільки країнами-партнерами, але й з країнами, яких треба
Переконувати.
переконувати, да, дякую, і які знаходяться під таким основним впливом російської пропаганди.
І тут важливо, щоб верховенство права панувало для того, щоб їм щось показати.
Це дуже важливо, ви знаєте, коли ти спілкуєшся з країнами, які є маленькими за розміром або за чисельністю населення, да, вони це визнають, що, знаєте, у нас не так багато зброї. Наша основна зброя – це міжнародне право. А елемент міжнародного права, який забезпечує виконання його норм, це інститути міжнародної юстиції, такі як Міжнародний кримінальний суд, як Спеціальний трибунал, як Європейський суд з прав людини, Міжнародний суд ООН, там складніша історія, да? Але, тим не менш, тому от деякі країни просто прямо говорять про те, що міжнародне право – це як ядерна зброя для країн маленьких за своїм розміром або за кількістю населення. І це дуже важливо, щоб деякі країни, які, ну, вони хочуть відігравати якусь роль в міжнародній політиці, деякі нас підтримують, наприклад, по всіх голосуваннях в ООН, але вони не є такими, що, знаєте, не є нашими друзями. І коли питаєш, чому, говорять, ну, це наша позиція. Ми за те, щоб право було, міжнародне право, ну, було захищено.
Я вам дуже дякую, пане Андрію, бажаю успіхів.
Да. Дякую.